Доброго здоров'я всім, любі глядачі! Вас вітаю я, Віталька Українець, на своєму каналі. Бажаю вам здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, шановні громадяни, як ми бачимо з вами, що пенсійна реформа, вона тормозе, да? Немає, ну, її тормозять або е, навмисно, або ненавмисно, хто його знає, ну, але вона тормозиться. Да? Е, Перед цим про неї кричали всі на світі, з кожного закутку, і в мене на каналі є відео, от перед, якщо кому цікаво, перейдіть, перед цим є відео, я записував е, про цю пенсійну реформу, чому вона тормозиться, е, чи буде вона. Хотілося б, звісно, щоб вона була. По цій пенсійній реформі там е, тим пенсіонерам, які раніше виходили на пенсію, там суттєве збільшення їм е, відбувалося, але бачимо, маємо то, що маємо. І далі тільки балачок, воно нікуди не пішло. От. І ніхто нічого не може сказати і пояснити. Але є така тенденція, да, є якесь збільшення. От в, цій, в цьому відео я розповім вам е, про збільшення, яке планують, якщо не, не відбудеться оця пенсійна реформа. Хто це планує збільшувати? Перед тим попросив би вас підписатися на канал, от прямо зараз поставити на паузу, натиснути кнопочку підписатися, є кнопочка під відео. Якщо ви хочете знати всю інформацію про пенсійні реформи, про соціально-політичні новини, про реформи, про економіку, про добавки, надбавки і все остальне. Тож підписуйтесь, долучайтеся <clears throat> до нашого каналу, всім будемо дуже раді. Отже, шановні глядачі, Міністерство фінансів України направило листа до уряду, в якому розписало план збільшення прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати і разом з ним пенсії, соціальні допомоги, тому що це все прив'язано до вище перерахованого. Тож, додивіться відео до кінця. Зараз я вам ще одну яку цікаву інформацію е, донесу. Да? От. Тож, давайте будемо розбиратися з цим всім. Ну, якщо ви підписалися, давайте я вам донесу таку цікаву інформацію. От. Там, знаєте, в їхньому зверненні, там їх дуже багато тих, тих звернень. І от в даному, з одному з звернень, от, вони пишуть, е, що е, вони звертаються до, верх, до е, виборчої комісії, да, до Центральної виборчої комісії з тим, щоб ті підрахували повний перелік документів і розрахували повну вартість проведення виборів, президентських виборів, виборів депутатів і виборів на місцевих е, рівнях. От. Тобто, це одне із звернень, там їх дуже багато. І от в цьому одному із звернень вони от таке роблять. Тобто, значить, щось десь знають. Так? Десь щось кудись, да? Якраз просять розрахувати вартість цих всіх виборів. Чомусь це стається. От. Але менш з тим, це там поживемо, побачимо. Ну, от давайте ми будемо обговорювати, що пропонує МінФін е, за умови, як, якщо не буде реформи, що вони пропонують. Прожитковий мінімум, а до нього прив'язані... Давайте розпочнемо з прожиткового мінімуму, да, тому що е, з нього там, ну, до нього прив'язане, ну, всі мінімальні пенсії, максимальні доплати, максимальні пенсії, да, соцдопомоги і все остальне. От. Дивіться, планують, що зробити. От, по пенсіях, так? Підвищити мінімальну пенсію з дві тисячі триста шістдесят одної, так, до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири. Тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири, це так зросло, ну, зростання таке собі, да? Давайте будемо чесні. двісті гривень, там двісті, двісті, да, двісті гривень. От. Але максимально зростає пенсія до двадцяти п'яти тисяч. До двадцяти п'яти тисяч. А в двадцять шостому році дві тисячі сімсот п'ятнадцять. Да, в двадцять сьомому році. І в двадцять восьмому році дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, так би сказати, не дуже така велика цифра, да, як би сказати. А от прожитковий мінімум у двадцять шостому році три тисячі двісті двадцять вісім, три тисячі двісті вісімдесят вісім. А зараз три двадцять вісім. Я не, я не розумію, одного в мене не збігається. Поясніть мені, будь ласка, як може бути прожитковий мінімум зараз, допустимо, да, три двадцять вісім, а мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна. Як, ну, як це так? Тобто прожитковий мінімум, щоб прожити людині, треба, щоб було три тисячі, а мінімальна дві тисячі триста шістдесят одна. Це ж це взагалі це, це нонсенс. У двадцять сьомому році пропонують три тисячі чотириста вісімдесят два і в двадцять восьмому році пропонують три тисячі шістсот шістдесят сім підвищити. Тобто це вони планують підвищувати за умови того, якщо не відбудеться пенсійна реформа. Да, наприклад, в жовтні там щось говорять, про жовтень, про, з першого жовтня щось там говорять. Ну, але ніхто нічого толком не говорить. От. І це все взагалі на тому, на тлі того, якщо будуть кошти. Вони говорять, ну, і так само підвищують мінімальну заробітну плату. Що вони хочуть зробити? Да? вісім п'ятсот хочуть зробити в цьому році. Потім далі, далі до десяти і до одинадцяти тисяч хочуть підвищити. Але що, ну, давайте будемо чесні, що таке десять тисяч? Але більше, ніж дві тисячі триста шістдесят одна. Згоден. Згоден, що більше, ніж дві тисячі триста шістдесят одна. Ну, взагалі, це, ну, я навіть говорити не хочу про ці дві тисячі триста шістдесят одна, якщо я їх називаю, це, ну, це бред. Я не розумію взагалі, що у них там в головах коїться і чим вони думають, що оця дві тисячі триста шістдесят одна, та навіть дві тисячі п'ятсот. Ну, дві тисячі п'ятсот навіть це, Якщо в доларах чи в євро, да, я згоден. Ну, от будемо чесні, да? Якщо б воно це було дві п'ятсот цих в євро чи в доларах, я згоден. Було б прекрасно. Ну, в гривнях, ну, ну, ну це в гривнях, це, це ви розумієте, це більше п'ятдесяти доларів. Трошечки більше п'ятдесяти доларів. Я просто не розумію, чому так. Я, напишіть в коментарях, може ви розумієте, але я не розумію, чому так. Отака інформація, отаку, отак хочуть збільшити, от, ну, отаке хочуть збільшити, таке зробити. Пишіть в коментарях, що по поводу, по поводу цього думаєте. Будемо надіятися, що все-таки вони цю пенсійну реформу запустять, що все-таки щось здвинеться з цього місця, да, не буду казати якого, з цієї точки в кращу сторону. Щоб було не дві п'ятсот в гривнях, а щоб було дві п'ятсот в євро. Як у людей, як за кордоном у людей. Вони там люди живуть, а не виживають. А наші е, пенсіонери сплачували все життя податки, сплачували все життя, працювали, тяжко працювали, і от таке, от таке знущання. Це просто знущання над людьми похилого віку і взагалі над е, всім українським народом. У мене на цьому все. Будьте здорові, бажаю всім здоров'я, головне здоров'я. І бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім щиро вдячний.